Діти, вас в нашій лабораторії. Хочу поділитися своєю радістю. Я дуже рада, знаєте, не за свою цибульку, а за цибульку Дані. Він живе далеко, в іншому місті і прислав фото, ви всі подивитеся, яка в нього гарна цибулинка, як вона проросла. Діти, ми садили цибульку у воді, у тирсі і у землі. Зверніть увагу, що цибулька у воді та в тирсі проростає швидше і активніше, ніж в землі. А тепер давайте ж з вами готуйтеся, поставте на паузу та готуйтеся до висіву, щоб посіяти насіння. Давайте розглянемо, діти, у мене в лоточку є міленькі камінчики та керамзит. Це будівельні матеріали, які можна використовувати для чого? Для дренажа. Що таке дренаж? Це нові слова. Це е, буде у нас між цими камінчиками, між дном камінчиками і ґрунтом, який ми положимо, там буде відстань, яка буде тримати вологу. А волога необхідна постійно для чого? Для того, щоб рослина набухала і росла. Тепер давайте розглянемо. У мене ще є зернятка, які необхідні для висадки. Далі лопатка маленька, ось такі грабельки та стека, які я буду робити луночки, рукавички. Ґрунт у нас такий і водичка. Отже, зараз починаємо. Так, я висипаю ґрунт, розподіляю його. Для чого? Для того, щоб він ось так ліг гарно в мене. І тут проростали зернятка. Отже, бачимо, що весь об'єм у нас помістився. Лишні, лишній керамзит ми виберемо, який з, з ґрунту виглядає. Тепер у нас слідуючий етап. Продовжуємо роботу. Робимо стекою ось такі заглиблення, які називаються луночка. Нам достатньо, достатньо буде дві ось такі.
Діти, я зняла свої перчатки, тепер треба нам зволожити ґрунт для того, щоб тут зернятко проростало. Діти, у мене зернятка пшениці. Я буду їх на деякій відстані класти в луночку. Це називається сіяти. Ми зернятка будь-які сіємо. Слідуючий етап. Ми загортаємо луночки, використовуючи стеку. Гляньте, як обережно треба закрити земелькою, нашим ґрунтом всі зернятка, щоб вони там почувалися дуже гарно. А тепер слідуючий етап, що робимо? Поливаємо всю землю, весь ґрунт змочуємо. Для чого? Для того, щоб зернятка проросли. Вода туди тане і буде багато достатньо вологи. Діти, що ми сьогодні робили? Так, ми сіяли зерно. Час від часу треба поливати. Не забувайте про це. А я буду використовувати ще ось таку розпушувач такий. Для чого? Щоб земелька була пухнаста. Коли вона буде суховата, це необхідно для чого? Для того, щоб повітря доходило до зерна. Дякую вам за увагу та чекаю вашу грядочку на фото.